Відбулося офіційно урочисте святкування за участі президента України Володимира Зеленського, під час якого він нагородив там званнями позачерговими і присвоєннями звань, і присвоєння Героя України, а також присвоєння місто Герой України. От з цього я почну. Пряму мову просто процитую президента Володимира Зеленського. Сьогодні, у День захисників, на Покрову, ми в Україні відзначаємо кожного, хто долучився до захисту нашої держави, хто свої зусилля докладає, щоб усій країні вдалося. І правильно, саме сьогодні відзначити так само і наші громади в Україні та наші міста, які дуже часто беруть на себе найбільші в захисті у стійкості. Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовано тисячі життів наших людей, міста, які на захисті всієї нашої держави. У повному сенсі цих слів. Значить, я перелічу зараз, які міста сьогодні отримали місто Герой України. Значить, на Дніпропетровщині це Павлоград, Нікополь і Марганець. Абсолютно заслужені міста, які постійно страждають, тримаються і тримають всю цю навалу. От хто точно зараз, от перелічу, тримає дійсно всю цю навалу, зупиняє, не дає далі рухатись, є каменем спотиканням всієї цієї терористичної організації Російська Федерація, міста Донеччини, значить, Дружківка, Краматорськ, Константинівка, Покровськ, Слов'янськ. Ну просто топ п'ять, які зараз тримають і просто захист України, знаєте, оборона і от такі ключові позиції, на яких тримається зараз східний фактично весь фланг. Не весь, але тим не менш знакові міста на Запоріжжі, Гуляйполе, Оріхів. Також заслужені міста, був в кожному з них заслужено. От просто, ну знаєте, не, не, іноді дуже важко підібрати слова, але це дійсно так, бо що ти скажеш, ці міста, люди цих міст, захисники, які боронять в цих містах, ці ж міста і всю Україну. Що ще можна додати, окрім величезної подяки тим, хто служить і робить це, і шана тим, хто поліг за і ці міста, і за всю Україну разом. Вознесенськ і Баштанка – це міста Миколаївщини, Суми і Тростянець, Сумщина, рідна Харківщина, Куп'янськ. Ну, ви всі чудово знаєте, що зараз там відбувається. Куп'янськ закритий для, вже для відвідування, щоб цивільним заборонено туди заїжджати. Місто – герой. Старокостянтинів, місто Хмельницької області. Ну так як отримує постійно повітряні всі атаки Старокостянтинов, не позаздриш абсолютно. Нагадаю, що раніше ще Володимир Зеленський вже присвоював місто звання місто Герой України. Там були і Чернігів, Херсон, Буча, Маріуполь, Харків був, Миколаїв. Тобто ряд цих героїчних міст, він продовжується. Я вітаю ці міста з присвоєнням, але, звісно, більшість з них зараз, ну просто, м'яко кажучи, не до цього. Вони страждають від обстрілів постійної окупантської навали.